Добрий день! Я не те, щоб сильно насправді експертка в БДСМі в тому контексті, що я не ходжу по київським клубам майстрів БДСМу. Я ще не вивчала шибарі в конкретному спеціалізованому місці для цього. Я хочу це зробити, у мене є спеціальні мотузки, проте давайте так, я не остання інстанція, але досвід у мене є. І теоретичні знання, в принципі, також. Тому всі ваші питання про БДСМ сьогодні я на них відповідаю.
Чи актуально шукати БДСМ- партнера чи партнерку для платонічних стосунків? Якщо так, то як?
Прикол в чому? Прикол в тому, що не обов'язково стосунки БДСМні мають бути сексуального характеру. Взагалі є багато людей, які в темі, які в принципі не асоціюють БДСМ із сексом. Прикиньте, <laughs> ну виявляється так. І тому знайти собі таку людину, яка б з вами займалась саме тематичними практиками, без якихось прям сильних сексуальних підтекстів, це можливо насправді. А це можна зробити у спеціальних тематичних квартирниках. Я знаю, що вони є у великих містах Києві, Львові, там в Одесі, я точно про це чула, в Дніпрі. Ну, це те, про що я читала в деяких інших пабліках, підписана на деяких майстрині майстрів, володарів володарок, так би мовити. І це те, що говорять вони, що можна шукати саме там. Також деякі навіть створюють зараз спеціальні додатки українські для БДСМників. Я вам її зараз сюди не причеплю, бо, ну, по-перше, у мене не рекламна оця штука, якби так. По-друге, я поки не знаю, наскільки ця штука безпечна, і тому я вам цього рекомендувати не буду, але пошукати самостійно можливо. Ну і плюс є дійсно в спеціальні чати, де для того, щоб в них потрапити, треба пройти умовний фейс-контроль, і тобто якихось неадекватів там <laughs> буде менше, ніж якщо ви просто будете шукати собі партнера. І ось там приблизно їх шукати і можна. І тобто так, платонічні стосунки БДСМ – це абсолютно ок. Типу, вам не обов'язково навіть з вашим партнером цілуватися під час практик, чи мати якісь додаткові романтичні штуки, деякі навіть поза межами сесії взагалі не спілкуються. І це теж нормально. Типу, у кожного своя тема, так би мовити.
Мені 22, і я тільки зараз усвідомила, що в мене є кінк на підкорення. У минулих стосунках я цього не усвідомлювала і вважала себе дивною, що взагалі фантазую про такі речі. Навіть зараз мені соромно про це розповідати майбутнім партнерам. Як і в який момент краще розповісти про це?
Значить, дивіться, ви або одразу шукаєте собі партнера, який вже точно буде зацікавлений по таких штуках. Типу, я знаю, що це важко, ви будете думати, а раптом якісь почуття не з'являться. Це можливо. Це, типу, можливо. Ви ж коли ходите на якусь там роботу, спілкуєтесь з людьми, вам хтось починає подобатись. Ви можете піти в подібну спільноту, вам теж там може хтось подобатись. І ви можете вже від себе казати, що я новенька в цьому, мені треба, в принципі, хоча б спробувати, if you wanna спробувати зі мною це, якби було б непогано взагалі-то.
Ну, але якщо у вас такий прикол, що ось людина, так, ви вже з нею в стосунках, і ви хочете щось таке спробувати, це не страшно. Ви не погана людина, в цьому немає нічого такого насправді. І, типу, якщо людина адекватна, то вона це сприйме нормально. Типу, з людьми, які, в принципі, не сприймають ваші бажання неадекватно, в принципі, кажу, не спілкуватися, <laughs> якщо чесно. Я така чисто роблю людей самотніми <laughs> цими словами зараз. Прикол в чому, що ви можете просто попросити там вас поляскати по дупі, умовно. Це, типа, більшості насправді, в принципі, і подобається. Типу, у мене було багато хлопців, які були поза темою, але я така, а ти можеш мене по дупі поляскати? І, знаєте, дуже рідко відмовляли. <laughs> Можна спробувати хоча б отак. Ну, а якщо підкорення вам подобається саме в такому контексті, щоб вам казали, що робити, то ви можете навіть просто під час самого сексу сказати: ой, а можна ти, типу, будеш мною управляти зараз повністю всім процесом? І це теж може задовільняти цю вашу потребу. І це нормально. Типу, можете зробити так. Знайте, що ви адекватна людина. В цьому немає нічого насправді такого, ну, жорсткого. Ви ж, ну, все окрім некрофілії, педофілії and, you know, зоофілії, це адекватно. І якщо люди дорослі між собою домовляються про щось, це теж адекватно. Все, не парьтесь, все з вами добре.
Чи мали ви досвід rape-плей?
Ще буде крінжова історія, <laughs> коротше. Пам'ятаєте, я розповідала, що у мене був поганий БДСМ досвід. Десь тут, може, відео десь всплине, а може не всплине, що монтажер захоче зробити, то й зробить, понятно? Типу, ну, а можливо, десь там в цей випуск, де це питання обговорювалось, ми додамо. Але у мене був досвід аб'юзивних стосунків з хлопцем, і, типу, ми пробували в БДСМ, і це був дуже поганий досвід, жахливий, неприємний. І от йому подобались оці rape-play, коли це, типа, для тих, хто не в курсі, це коли ви граєте у зґвалтування. І якщо чесно, я така, типа, ну, я не розуміла своїх потреб і того, що я, в принципі, хочу на той момент. Мені було років 18, і я така, ну, ми можемо спробувати. Мабуть, це ж теж БДСМ, правильно? Типа, я не знала, чи мені з цим комфортно. Я не могла собі відповісти адекватно. І ми в це грали. Навіть камера, ну, навіть світло від цієї історії. Ну, у нас тут технічні шоколапки, нічого страшного, більш інтимна атмосфера, якби, да, для історії. Коротше, любив цей чувак такі штуки. Не сказала б я, що мені це було комфортно. Чесно кажучи, не дуже.
Зараз з перлин моєї пам'яті спливає історія, як мене на першому курсі намагався зґвалтувати якийсь чувак, вообще інший в парку. І коли я розповіла про це своєму хлопцю на той момент, ну, ми ще не зустрічались, а я йому про це розповіла. Він такий: дуже співчуваю, це такий жах, типа, блін, капець, типа, може тебе провести. Я така: вау, як це мило. А потім, коли ми зустрічались, десь через півроку наших зустрічань, він зізнався мені, що його це збудило, ця думка, що мене могли зґвалтувати. І знаєте що? <laughs> Коли ти людину півроку думаєш, що кохаєш, в якийсь момент ти починаєш такий, що там не то, мабуть, щось погано, щось не дуже прикольно. Коротше, так, це був жах. Добре, що ці стосунки закінчились, але, ну, я вже на них була підсаджена вже через ці півроку, і я не могла якось адекватно зреагувати на цю штуку. Добре, що це закінчилось. Моє особисте ставлення до цього, ну, мені це вже тепер некомфортно. Проте, якщо ви домовляєтесь, типа, на цей, ну, на гру таку, окей, головне, щоб у вас було стоп-слово. Але пам'ятайте, що це play. Але, ну, чесно, я навіть не люблю, коли його називають rape play, бо, ну, зґвалтування – це завжди зґвалтування, це не... Зґвалтування не погоджують, як на мене, все ж таки.
Розкажи, будь ласка, про різні жести та невербальні сигнали в БДСМ, бо інформації про таке в укрсегменті дуже мало.
Та такої інформації, в принципі, насправді мало. Я, типу, коли вивчала, в принципі, теорію БДСМ, я навіть шукала, типу, всілякі різноманітні сайти англійською мовою, ось кудись туди. І там я знайшла багато саме жестів, які, типу, для всіх. А потім, коли я зустрічала БДСМників в житті, вони такі: та ні, ну я взагалі про це не чув чи не чула, а мені це не ок. Деякі казали, що вони використовують власні жести. І отут мені здається, що треба підходити більш індивідуально. Типу, я знаю, що треба використовувати стоп-слово, правильно, але якщо людина, наприклад, з кляпом, то як тоді використовувати стоп-слово? Є стоп-рух, хтось там сильно головою трусить, хтось там показує спеціальний жест руками, і тут дом треба, щоб подивився обов'язково за руками саба під час подібних дій. Ну, і багато таких нюансів. Деякі для того, щоб, ну, є дуже такий популярний жест в Тіктоці, типу, підійди до мене і сядь на коліна. <laughs> Якщо ви це виріжете, <laughs> я за вами слідкую, дивіться мені. <laughs> То це зазвичай означає, типу, такий рух. І він в Тіктоці став популярним. Але я ж кажу, особисто я таких рухів не використовувала. Мені подобається використовувати все ж таки вербальні накази. Або коли на мене вербальні накази використовують, типу, теж. Тому Тут чисто індивідуально. Якщо ви знайдете якийсь повний перелік і зі своїм домом чи сабом домовитесь про конкретно нього, чому би ні? Використовуйте його.
Наступне питання таке. У мене є досвід в БДСМ в практиках в ролі саба. Моя партнерка почула мої захоплюючі розповіді про це і тепер теж так хоче. Тільки їй не подобається біль, а я навпаки ловлю насолоду з цього. Тому не зовсім розумію, що мені зробити, щоб вона отримала ці яскраві емоції, але при цьому не відчувала дискомфорту.
Це моя тема. Чого? Я насправді не люблю біль. Неочікувано, правда? Я сама в шоці, що я це кажу. Але я прям реально його не люблю. У мене дуже чутливе тіло, але я при цьому БДСМниця. А як так вийшло, Аліна? А як це? По-перше, ви маєте пам'ятати, що під час збудження у людини виробляється багато дофаміну, там усіляких інших гормонів. Не будемо в це влізати, я що, лікар? Ні, ми ні. І прикол в тому, що він трішечки гасить відчуття болю. А взагалі, типу, рекомендують для початку використовувати, якщо це практики саме спанкінгу, просто руку невеличку, і щоб ви перед нею, перед тим, як користуватися конкретно з партнером, оцим всім, коротше, ви можете спробувати удари спочатку на собі легкі. І ось це ще буде більш-менш. Але ви маєте пам'ятати, що в БДСМі не завжди все про біль. Типу, це ж найголовніше і найпростіше, що можна зрозуміти. Це і практики бондажу, це і практики підкорення, це і пет-плей, це коли ви людині конкретно кажете, що їй треба робити. Типу, ви можете просто погратися, що людина робить те, що ви їй кажете. По типу, підійди до стіни, там, роздягнись, ще щось і так далі і тому подібне. І людина теж буде відчувати певну ейфорію від цього, бо це цікавий досвід, як мінімум. Як максимум, дуже багато сабів відчувають задоволення саме від того, що їм не треба нічого вирішувати зараз. Типу, що вирішують за них. Що, типу, ти скидуєш з себе дуже сильний вантаж відповідальності життя, так би мовити, і просто розслабляєшся, і просто робиш те, що тобі кажуть. Ось і все. Тому не обов'язково саме на болі робити БДСМ-практики, і це я кажу зараз, в принципі, для всіх, не тільки для вас.
Майстриня, які книги або ж інші джерела ви б порадили, щоб більше дізнатись про БДСМ та інші фетиші?
Дивіться, точно не 50 відтінків сірого, точно не фанфіки, бо там може бути стільки проблемних приколів, які насправді в житті не робляться абсолютно. Стільки, ну, оці принципи БДСМу, це безпека, добровільність і розумність, там не, от прям просто не існують у фанфіках. Там навіть, ну, там, знаєте, там можна, типу, піддивитися якісь збуджуючі кадри, умовно. Точно не порно 100%, от не лізь, ну ні, ну не туди, просто не туди. Чи я, ви думаєте, шукала якусь класну книгу про БДСМ?
Шукала. Але я не могла знайти конкретно таку, щоб це був якийсь там БДСМ-словник чи подібні практики. Ну, я шукала. Ну, конкретно, от щоб прочитати її в паперовому варіанті. Я не змогла знайти, чесно кажучи. У мене колись була обсесія знайти щось подібне. Бо я люблю читати про... Ну, я була загіперфіксована і така, я хочу прочитати все, що можна дізнатися. Особисто я просто читала на англомовних сайтах, і там багато є варіантів. От якраз можете просто ввести БДСМ-словник, і там є багато практик, які, в принципі, використовують БДСМники. Але саме літературу, чесно, я не знаю, яку радити, бо для того, щоб її перевірити, треба її точно прочитати самостійно і знати, чи вона узгоджена БДСМникам по світу. А от як це зробити, я, чесно, без поняття. Було б непогано, якби існувала якась така коаліція БДСМників. Якщо ви, до речі, про це знаєте, що вона є, типу, а я про неї не в курсі, напишіть в коментарях. Було б взагалі чудово. Я тільки за розширити свої горизонти знань щодо цього. Тому, sorry, я не знаю. Все, що знаю я, це від каналів конкретних майстрів, на які я підписана в Телеграмі. Це спеціалізовані кінки оці бари, які виставляють якусь інфу, і інформація з БДСМ-словників англомовних сайтів. Ну і плюс просто досвід з БДСМниками конкретно віч-навіч. Все.
Я знаю, що Сан-Франциско – це столиця БДСМ, і там проходить раз на рік фестиваль БДСМ. Воно нормально там чутно. От. І, можливо, це велика спільнота, де у них є якісь це, але треба шукати.
Так, я теж так думаю. А, і ще можете по приколу прочитати Нана і Каору. Це був моїм першим в 16 років довідником по БДСМ, так би мовити. Це манга, якщо що, взагалі.
Наступне питання. Деякі люди вважають, що люди, які люблять БДСМ, мають психологічні проблеми. Чи можете ви спростувати це твердження чи підтвердити?
Значить, дивіться, заявляю вам як людина просто, так? Всі люди мають психологічні проблеми. Щас от виріжуть це і як... <laughs> Ну, типу, я просто не зустрічала на своєму шляху нетравмованих людей. І, звичайно, що є люди, у яких конкретно психічні розлади, такі як я. І, типу, я усвідомлюю, що в мене є психічні розлади. Проте пов'язувати це конкретно з БДСМними практиками і бажання цього, ну, Це цікаво. Є навіть думка, що люди з РДУГ, розлад дефіциту уваги і гіперактивності, дуже кінковані, типу, дуже повернуті на сексі, просто тому, що вони, типу, завжди шукають новий спосіб отримання дофаміну. Ця думка насправді вивчається самими рдужниками, а не БДСМниками, що логічно. Проте я хочу вас повідомити, що в психіатрії і в психотерапії БДСМ не вважається чимось неадекватним. Бо, знову ж таки, про те, що домовились дві дорослі людини, це про те, що домовились дві дорослі людини. І навіть сексологи кажуть, що, типу, оці БДСМ-стосунки, вони є абсолютно нормальними, і, типу, адекватними, і в цьому немає нічого поганого з психологічними якимись травмами, це не має бути пов'язано. Є люди, які просто хочуть подібним, типу, ну, їм просто цікаво. Є люди, які просто хочуть розширити свої горизонти. Але те, що люди намагаються все одно в цьому шукати якісь приколи, ну, знаєте, для мене це все одно, що люди в аб'юзерах шукають їхні там якісь травми дитинства. І так, у них дійсно можуть бути якісь травми дитинства, і вони дійсно через це могли стати аб'юзерами, але це відповідальність за це у них ніяк не зменшується, правда? Ну так от і БДСМники, вони можуть стати БДСМниками як через травму, так і не через травму. І в цьому нема нічого такого насправді. Типу, ну і що? Головне, щоб людина дотримувалась правил безпеки, нікому не шкодила і все. Типу, а причина цього, а яка різниця, власне? А в психотерапії головне, що це вважається нормальним. От вам і вся відповідь.
Що, якщо я розумію, що мене приваблюють певні речі в БДСМ, але водночас у мене є страх перед болем? І чи таке можливо?
Звісно, можливо, вас можуть лякати певні моменти в БДСМ-практиках. І, звісно, у всіх нормальних людей є цей страх перед болем, ну як нормальних, просто у більшості людей є страх перед болем. І, типу, в цьому немає нічого такого. А якщо ви відчуваєте перед цим страх, подивіться, як комфортно вам. Якщо вам настільки аж прям страшно, ну, дайте собі ще час до цієї думки звикнути. А проте ви можете спробувати якусь лайтову версію практики і спробувати перейти до ближчої, і зі своїм партнером обговорити, що мені це страшно, але я б хотів, хотіла спробувати, чи хотіла спробувати, типу, це нормально. Навіть якщо ви в результаті спробуєте, ну, типу, і вам не сподобається, це теж буде нормально. Я знаю дуже багато моментів, коли люди думали, що вони БДСМники, не дивлячись якісь штуки в порно, а потім в житті їм не подобалися ні ці практики, ні взагалі біль, ні, в принципі, навіть якесь підкорення. І це теж нормально, і в цьому немає нічого такого. Дуже часто у людей може бути момент, коли їх щось приваблює на що вони дивляться, і їм це видається цікавим, але самі б вони від цього задоволення не отримали. І це теж нормально. Типу, дайте можливість собі це подосліджувати. От і все.
Вітаю! В чому різниця між кінком та фетішем?
Ура! Ми добрались до цього питання! <laughs> Значить, дивіться. Є кілька варіантів, я дивилась про це, читала самі визначення, щоб зрозуміти нарешті. Кінк – це більш узагальнене поняття. Умовно, там у мене є кінк там на те, щоб людина була конкретно ось такою, або у мене є кінк на мед якісь фетіші, так, там на якісь там медичні матеріали, або у мене є кінк на ще щось, у когось кінк на краватку взагалі, у мене такий, і мені нормально. І це нічого такого. Але кінк ще під собою має на увазі, що це не є обов'язковою практикою, щоб вас це збуджувало. Типу, ви просто знаєте, що вас це збуджує, вас це дуже приколює, ви б хотіли, щоб це було у ваших практиках, але це не обов'язкова умова. Фетіш – це завжди про якийсь об'єкт, якщо що. Не, ну, типу, чому кажуть фетишизація ЛГБТ? Я раніше колись була дуже сильно проти цього терміну, тому що фетіш – це завжди про об'єкт. Тобто фетіш – це коли людині подобається конкретна частина тіла, як фуд-фетішизм, так? Наприклад, фетіш на панчохи – це теж конкретно фетіш на панчохи. Або фетіш на пірсінг – це коли є конкретно у пірсінг у людини. Татуювання – це теж конкретно якась частина. Тобто це не про людину, це завжди не про... Ну, коротше, це не про суб'єкт, це завжди про якусь об'єктивізацію, шарите? А от зараз я починаю розуміти, що, мабуть, мається на увазі ЛГБТ-фетішизація, коли ти дивишся не на людську особистість, а дивишся винятково на її орієнтацію. Типа, і тому це збуджує. Не сама людина, як сама по собі, а частина її особистості, яка, по суті, насправді не має на неї так сильно впливати. В плані, як і, наприклад, панчохи. Ну, якщо ти вдяг панчохи, це ж на тебе не сильно впливає. Якщо ти маєш орієнтацію типа гея, це твою особистість ніяк не змінює. Ти просто людина, яка любить... Ти просто хлопець, який любить інших хлопців. В цьому немає нічого такого. Типу, це не змінює тебе як особистість, якщо так дивитися. І плюс є ще таке твердження, що саме фетіш, він має бути обов'язковим, типа, для сексу у цієї людини. Якщо цього немає в сексі, людина може не збудитися. Але це різні думки. Хтось говорить, що фетіш – це тільки про коли це об'єкт якийсь, а хтось говорить, що це обов'язкова умова. Проте у будь-якому випадку кінк – це більш широке поняття, і кінк – це може бути до людей. Типу, комусь конкретно подобається кінк на там, домінативних жінок. Але це ж їх особистість, це теж кінк, це типу нормально.
Ось ви, я сподіваюся, ви зрозуміли різницю. А я дуже вдячна спонсорам мого каналу. Ось ви тут можете побачити їх імена. Мене дуже сильно мотивує ваша підтримка. Бо якби ви, мені не скидали гроші на Бай мі кофі, я б, мабуть, не змогла розплатитися з психіатром. <laughs> Просто лайк. І дуже вдячна тим, хто кидає справді мені на банку психіатра. Ви мене дуже рятуєте, я можу ментально не здатися в цих всіх приколах. А ще я хочу вас повідомити, що я вже не роблю огляди на своєму каналі. Я планую робити останній, типу перед Новим роком вам як подарунок, але більше я їх робити не хочу, бо мені вже це, на жаль, не настільки цікаво. Я, на жаль, не відчуваю багато підтримки насправді у них, бо мене мотивують перегляди, я кажу відверто, а їх я не бачу. І, можливо, це через мою особисту специфіку, і я це розумію. Проте, через те, що перегляди не настільки високі, і через те, що я не відчуваю сильної підтримки і сильної віддачі після цих оглядів, я здаюсь, чисто кажучи, типа, мені морально погано вже на них дивитися, і морально погано їх робити після того, як я роблю огляди, я потім просто 2 тижні лежу в депресивному епізоді, і я навіть не жартую. Тому, вибачте, якщо ви підписалися сюди заради оглядів, можете від мене відписатися, якщо ви тільки заради них тут. Бо в майбутньому я планую залишати тільки цей формат відповіді на ваші питання про різноманітні теми, які тільки можна вигадати. І, можливо, ми створимо щось нове. Дякую вам. І будьте здорові та сходіть до психотерапевта.